По-перше, я хотів би перед колегами трошки вибачитись, бо насправді після сьогоднішньої вашої комісії буде потрібно внести деякі ще зміни до бюджету. Насправді ми співфінансуємо програму, обласну програму «Турбота», які співфінансуємо купівлю житла для окремих категорій населення. І я сьогодні отримав інформацію від виконуючого обов'язки голови обласної ради Антона Табунчика в тому, що він продовжує очікувати гроші від нас до співфінансування цієї програми. Там закладені гроші, але вони закладені в трошки більшій сумі, ну не в трошки, а в більшій сумі, тому що у нас співфінансування йде лише на чотири з половиною мільйони. Бо вони з обласної програми виділили десять мільйонів, але з них у нас співфінансування п'ятдесят на п'ятдесят, ми підготували рішення на десять мільйонів, щоб більше купити, але вони направляють п'ять з половиною мільйонів на область, на обласні міста, які теж співфінансують програму. Тобто ми повинні співфінансувати лише на чотири з половиною мільйони. Це перше питання. Він мені зателефонував сьогодні і підтвердив цю інформацію. Я підтвердив, що зайду і підніму це питання. Друге питання. Сьогодні в нас очевидно, і ми бачимо це в медіапространстві, в інформаційному пространстві, просторі, дуже велика кількість різних суперечок стосовно, чи потрібно щось робити, чи не потрібно, чи буде, чи потрібно віддавати гроші виключно на підтримку військових, чи щось таке в місті потрібно робити. І що би не ставили в цьому рівнянні з одного боку, а з іншого буде стояти допомога армії, то завжди те, що буде стояти з одного боку, буде менше, ніж допомога армії. Ми це все розуміємо. Сьогодні для нас, для всіх, найголовніше це мир в нашій державі. Власне, треба згадати, що проектом бюджету, який був проголосований в першому читанні бюджетного кодексу, з міста Миколаєва, як і з інших міст, виймається велика кількість П Д Ф О. Це П Д Ф О військових, а також чотири відсотки П Д Ф О, які нам давали на компенсацію і стале проходження опалювального сезону. Власна сума, це, це, ця сума в наступному році складе біля двох і сім мільярдів гривень. Тобто ці гроші, які ми з вами могли, не могли, хотіли, не хотіли, планували, не планували, ці гроші в нас виймаються з бюджету на допомогу армії. Тому я думаю, всі ці діалоги стосовно, чи потрібно щось там віддавати, чи не потрібно щось там віддавати, це все зупинить. Це перше. Друге. Ця сума складає п'ятдесят, сорок сім сорок шість відсотків від бюджету міста Миколаєва, від загального бюджету, не від бюджету розвитку, а від загального бюджету. Деякі факти. Другий факт. До війни, допоки у нас не було П Д Ф О військовослужбовців, які сьогодні служать у Збройних силах України і знаходяться у зоні бойових дій, місто Миколаїв отримало П Д Ф О військовослужбовців від частин, які були розквартировані у нас в місті. І це складало біля двадцяти чотирьох відсотків всього П Д Ф О, яке ми отримали до місцевого бюджету. Так, Юрій Євгенійович? Так, тобто одна чверть. Тобто ще раз наголошую про те, що сьогодні з бюджету міста Миколаєва виймають не лише кошти, які нам додатково з'явилися в бюджеті під час війни, а й ті гроші, якими ми оперували до початку війни. Тобто ті люди, які жили і працювали в Миколаєві, вони сплачували П Д Ф О. Окрім того, ще один є факт, це факт, що люди, які сьогодні служать у, на військовій службі, це і представники Миколаївської міської ради, і міськвиконкома, а, і просто жителі міста Миколаєва, вони працювали і також сплачували П Д Ф О в місцевий бюджет. А, треба згадати і про те, що сьогодні дуже в нас є великі проблеми зі сплатою земельного податку. Звичайно, що він нікуди не дівається, колись його та й заплатять, але сьогодні його не сплачують, і ми розуміємо чому, правда? Тому що деякі компанії виїхали просто з міста, деякі розформувалися, деякі розгромлені. Власне, питання про те, як використовувати бюджетні кошти, воно трошки звужується, бо коштів буде менше. Ми звернулися до всіх, пояснили цю ситуацію, пояснили цю несправедливість. Що кажуть миколаївці? Хто трошки починає щось розуміти, вони починають аналізувати, кажуть, що потрібно компенсаційні якісь заходи. Хто не дуже хоче думати, а думає телевізором, він каже, а, вам яка різниця, все одно все украдете. Звичайно, що ну, не треба думати про те, як з'являється там тепло, як з'являється ця вода, яка в нас є, але хоч якась, і таке інше. Це ще, до речі, один, одне питання, яке звучить, коли ви щось хочете зробити, кажуть, лучше на воду віддайте. Якщо б можна було віддати на воду і відновити її якусь суму грошей, то ми б вже давно з вами сіли би тут на вашій комісії, віддали, на сесію віддали, і все б у нас відбулося. Зможемо ми відновити водопостачання виключно у разі, коли е, наші Збройні Сили України звільнять лівий берег річки Дніпро. Продовжую. Точніше, буду закінчувати. Е, буквально на днях і буквально в цій, е, в цій, в цій, в цьому бюджеті, розподілу по бюджету, в нас виникло питання щодо винесення семи і семи мільйонів гривень для закупівлі зелених насаджень по місту. Як виникло це питання?
Звичайно, всі скажуть, ага, хотять попіліть на деревах. Ну, шановні колеги, з травня місяця, здається, по-перше, я видав розпорядження, яким забороняю прямі договори, а все виключно повинно бути на тендері. І повірте мені, зараз на тендери дуже сильно скорочують е, наші бюджетні витрати. Ну, наприклад, ремонт проспекту Богоявленського, який був об'явлений на сто шістдесят мільйонів. В кінці виграв підрядник. Звичайно, підрядник сьогодні показує не дуже гарну якість робіт, але підрядник виграв з різницею в шістнадцять мільйонів гривень. Тобто тендер був оголошений, і він виграв, занизив цю ж ціну на шістнадцять мільйонів гривень. Звичайно, це впливає на швидкість виконання цих робіт. Сьогодні там йде боротьба з ним у технагляду, але факт залишається фактом. Тому е, всі оці інсинуації про крадіжки, там вкрали, там вкрали, будь ласка, є правоохоронні органи, є суди, е, і правоохоронні органи займаються дуже конкретно міською радою, з подачі там Держаудитслужби і так далі, і тому подібне. Хай працюють, за це їм платять зарплату. Що стосується використання бюджетних коштів. Власне, е, питання дуже резонансне, і чому воно виникло, а саме тому, що під час війни ми зрізали по проспекту Центральному дерева, потім е, набула великого розголосу інформація, що ми будемо перекладати труби е, водопостачання по місту, і внаслідок цього будуть ще додатково знищена е, якась кількість дерев. Зараз створюється комісія спеціальна, тому було прийнято рішення закупити на осінь дерева, які можна буде компенсаційно висадити. Це не маленькі такі обрубки там по пів метра, це високі два з половиною-три метри дерева, які легше приживаються з комом землі і так далі. Це не саджанці. Тому е, це питання було запропоновано е, окремі породи дерев, е, ка пе «Парки» і е, кущі бірючина, які планується висадити на тих місцях, де на проспекті Центральному немає заборів, е, щоб її зробити зелену, е, зелений цей паркан. Набула розголосу ця історія. Е, я також запропоную вам, щоб з цієї суми, яку ми виділили сім сімсот, сім мільйонів направити на закупівлю пікапів для Збройних сил України. У нас є запит на ці пікапи, саме на пікапи повнопривідні. І ми зайшли просто елементарно, зайшли там, ввели, подивилися ціни. Вартість одного складає мільйон чотириста тисяч гривень. Тобто сім мільйонів вистачає ровно на п'ять пікапів для того, щоб допомогти Збройним силам України. Також в цьому перерозподілі передбачаються кошти, які ми закуплені, будуть закуплені ще сім машин, п'ять з яких в мене запросила Е, конкретно одна організація під назвою, ну, листа написала на мене, але запросили вони в нас, в громади міста Миколаєва. А саме Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Е, за підписом Кирила Буданова на мене надійшло письмо, лист для того, щоб ми з вами допомогли проводити роботу, яка направлена на звільнення, на, на звільнення наших територій. Я думаю, що це не буде якимось е, сюрпризом чи там якимось там, е, ну скажімо, суперновиною, але Миколаїв е, допомагав, допомагає і в рамках можливості буде допомагати. Звичайно, якщо в нас заберуть всі гроші, ми не зможемо допомагати. Більш того, хочу сказати, що частини до нас звертаються і зараз, і вже на наступний рік, і питають мене, чи буде у нас програма з придбання квартир військовослужбовцям, яка була в цьому році. Всім я відповідаю, на жаль, ні. Тому е, можна казати, який поганий Сєнкевич, які погані п'ятдесят чотири депутати разом з ним, але Миколаїв посідає лідерські позиції у відношенні бюджет міста, допомога армії. Є деякі міста, які постраждали в десятки разів менше, але й десятки разів менше допомогли е, нашим Збройним силам. Тому е, в мене така пропозиція. Е, я попросив би вас сьогодні розглянути цей бюджет. Трошки ми його видозмінимо і будемо буду вас просити, щоб, щоб ви ще раз зібралися для того, щоб його фінально затвердити з цими змінами. Стосовно наступного року, на сьогодні поставлена задача. Ну так просто, знаєте, сьогодні зібрався, там, спілкувався по укриттям. В цьому році було виділено сто двадцять мільйонів різним департаменту Ж К Х, департаменту освіти і управлінню з капітального будівництва стосовно реконструкції цих укриттів чи облаштування. А, звичайно, ці кошти взагалі дуже невеликі. Якщо ми беремо будівництво нових укриттів, то, власне, вартість одного такого укриття складає десь біля тридцяти-сорока мільйонів гривень. Ми сьогодні робимо з вами найпростіші укриття для того, щоб можна було укриватися. Чи дозволить це запустити онлайн-навчання? На сьогоднішній день навряд чи. Вчора ми були свідками того, як відбулися два вибухи, і після цього спрацювала сирена. Допоки ми знаходимося у зоні враження снарядами, які наше П В О не може так знайти чи е, проанонсувати, я ніхто, ні я, ніхто в області, ніхто не в державі не може гарантувати безпеку наших дітей. І, звичайно, що цей процес не може розпочатися. Фіналізуючи свій виступ, я хотів би запросити вас для того, щоб ви, бо ми всі з вами міська влада, долучалися до того, щоб ми з вами разом досліджували бюджет, досліджували витрати наступного року. І вони стали публічними і зрозумілими всім миколаївцям. Тому що суспільство, не дивлячись на те, що в нас є ворог Російська Федерація, забуло, чому в нас немає в місті води. Думає, що немає за Сєнкевича води, не хоче відмивати. Суспільство розділилося на дві частини, і заходиш в Миколаївський контакт-центр, і ти бачиш, от просто зараз йшов сюди, відкрив його, подивився. Коли ви зробите дорогу там, коли ви зробите тротуар там, просто от там чотири години, шість годин, позавчора, коли ви зробите там тротуар, коли ви зробите дорогу там, і тут інша частина суспільства, яка каже, нічого не треба робити, все після війни.
Ну, я на комісії.
Власне,
Так ми їсти будемо?
Я вибачаюсь.
Дмитро Володимирович,
Олександр Дмитро, а, так, це Фалько.
ваш, мій, ваш голос.
Пере, перепрошую, колеги.
Угу.
Закінчуючи, як то кажуть, в нас попереду ще прийняття бюджету наступного року. І деякі питання, які стосуються бюджету цього року, вони можуть здаватися не найнеобхіднішими зараз. Але треба подумати про те, що в наступному році гроші, які у нас не з'являться, будуть нам компенсуватися, ну, я сподіваюся, з державного бюджету, і там вони точно не з'являться. Ось така логіка.
Угу.
Дякую за увагу.
Е, дякуємо, Олександр Федорович. Я хотів би те, що, ну, уточнити.
Може, є питання, я там, я впевнений, у одного з колег є до мене.
Тобто, про ситуацію ви вже багато говорили, я вже багато говорив. Е, ну, вибачте, дурні, що тішаться, що е, Миколаєву буде гірше разом з нами. Ну, в мене інших назв для цих людей немає. От, а, але питання по суті самого проєкту. Тобто зміни тут будуть те, що стосується конкретно в коштах, виділених на ці саджанці. Я вірно зрозумів?
Да? І програма по співфінансуванню.
Ага.
Да, там буде додатково виділено гроші на, запропоновано виділити гроші на водоканал.
Тобто зараз ми розглядаємо цей проєкт взагалі. Тобто проходимо по всіх питаннях, розуміємо, що те, що ви назвали, це після засідання нашої комісії буде ще раз відправлено у департамент фінансів, переопрацьовано, тобто Віра Євгенівна перерозподілить ці кошти на закупівлю техніки для Збройних сил, і воно нам повернеться після виконкому.
Да, да. Давайте зробимо таким чином. Представте собі, що я запропонував вам на комісії зробити ці зміни. Тобто ми з вами зараз їх обговоримо. Всі зміни, які ви обговорите зараз на комісії, вони будуть внесені і подані таким чином на виконком.
Угу.
Після цього вони повернуться знову до вас за процедурою.
Угу.
Віра Євгенівна, у мене е, питання.
Зрозуміло?
Нагадайте, будь ласка, от враховуючи е, інформацію від Олександра Федоровича, у нас загальні витрати з міського бюджету за весь період, які направлені на підтримку наших військових е, Збройних сил, десь складає під мільярд гривень.
Близько шістсот мільйонів виділених коштів, та є ще передана техніка, яка теж коштує.
Ну, в даному випадку, да?
Да.
Добре. Колеги, тоді давайте переходити вже до розгляду по суті. Є питання в когось чи доповнення до того, що сказав Олександр Федорович?
Я думаю, що Сергій, Сергій Анатолійовича немає питань до мене.
Немає. Сергій Анатолійович Кантер.
Я здивований.
Ви з нами?
У мене, мабуть, що мікрофон не працює.
Давайте швидше голосувати.
Я завжди з вами.
Все добре. У вас питання, можливо, є?
Олександр Федорович, лайк.
Лайк? Добре, запишемо.
Дякую.
Е, тоді переходимо. Ви з нами залишитесь ще? Послухайте, якщо...
Ну, трошки послухаю, але я встану, щоб я тут не маячив.
Зрозуміло, дякую. Тоді, колеги, переходимо до розгляду питання по суті. Віра Євгенівна, будь ласка, оголосіть нам загальні показники щодо перерозподілу.
Дякую. У цьому проєкті рішення загалом збільшуються кошти на двісті двадцять вісім мільйонів вісімсот дев'яносто сім тисяч. Це кошти вільного залишку. Перерозподіл по всіх наведених в пояснювальній записці. А саме, виконавчий комітет Миколаївської міської ради збільшується на загальну суму чотирнадцять мільйонів шістсот двадцять сім тисяч. Однак тут саме і є ці саме десять мільйонів, які будуть розподіл... які, ем, заплановані розподілити на програму «Турботу». Зараз тоді п'ять з половиною мільйонів знімаю і е, перерозподілю на департамент житлово-комунального господарства для внесків в статутний капітал е, Миколаївводоканалу.
Те, що я прочитав, вони там додають на поточний ремонт е, укриття.
Так, поточний ремонт бомбосховища, ще десять мільйонів на Миколаївську обласну варту і ось чотири з половиною мільйони – це додатково на програму «Турбота» для закупівлі житла п'ятдесят на п'ятдесят з обласною військовою адміністрацією.
Мгм. Мгм. Мгм.
Далі, управління освіти Миколаївської міської ради зменшено на загальну суму одинадцять мільйонів. Це пов'язано з тим, що ми планували відкриття шкіл і було заплановано харчування та оплата комунальних послуг. У нас є економія щодо харчування і щодо комунальних послуг. Тому ці кошти запропоновано на придбання комп'ютерної техніки і протипожежне обладнання для того, щоб все було готово для розпочатку вже о- офлайн працювання у загальноосвітніх закладах. Управління охорони здоров'я загалом збільшується на вісімнадцять мільйонів. Окрім того, вони внутрі перерозподіляють теж економію на комунальних послугах двадцять чотири мільйони і близько тридцяти мільйонів йде, буде з- направлено на закупівлю медичного обладнання для відкриття е, нових пакетів ен ес зе о для покращення роботи е, закладів охорони здоров'я. Департамент праці і соціального захисту перерозподіляється внутрі себе, додаткових коштів не отримує. Управління з питань культури також. Управління з справ фізичної культури теж додаткових коштів не планується. Департаменту житлово-комунального господарства планується збільшення коштів на сто сорок чотири мільйони, і ці кошти – це саме кошти для внесків в статутний ко-, для внесків в статутний капітал Миколаївводоканалу.
Мгм.
Найбільші кошти. Департамент енергетики збільшення на дві, на два мільйони вісімсот – це теплі кредити для миколаївців. Управління капітального будівництва збільшення на чотирнадцять мільйонів. Це найбільше збільшення. Там є проєктування будівництва ліцею номер п'ятдесят один, діагностичного центру на території дитячої лікарні з влаштуванням, дитячої лікарні номер два з влаштуванням бомбосховищ, на бомбосховища е, ліцею номер тридцять вісім. Ем, там такі дуже значні і дуже необхідні для міста Миколаєва видатки. Управління з питань надзвичайних ситуацій е, зменшують кошти, е, які вони зекономили, та направляють, е, звертаються з проханням направити три мільйони на поповнення матеріального резерву міста Миколаєва. В адміністрації Заводського району збільшуються кошти на дванадцять мільйонів. Це загалом основна частина – це ремонт доріг, ліквідація звалищ. По всіх адміністраціях знаходиться одна і та ж напрямок. Адміністрація Заводського – це дванадцять мільйонів, адміністрація Корабельного мільйон, дев'ять мільйонів вісімсот, адміністрація Інгульського вісімнадцять мільйонів сто вісімдесят, адміністрація Центрального сімнадцять мільйонів триста шістдесят два. Загалом ці кошти на механізоване прибирання доріг, поточний та капітальний ремонт доріг, прибирання звалищ і кошти на тех, на техінвентаризацію, вибачте, не зможу правильно сказати, от эти, то, що ми голосуємо програму для техобстеження.
А, технічне обстеження приватних будинків для отримання компенсації державної.
Техобстеження приватного, так, так. Всі чотири адміністрації виділяють кошти саме на це.
Мгм.
На приватний сектор.
Так, на приватний сектор.
Так.
Це такі основні. Якщо є такі більш детальні запитання, давайте.
Колеги, чи є в когось питання щодо взагалі бюджету або окремо по якимось розпорядникам?
У мене питання невелике, ви там озвучили Миколаївська обласна варта. А скажіть, будь ласка, надходив якийсь запит, е, тому що ну, сума достатньо якби велика.
Так. Миколаївська обласна, Миколаївська військова адміністрація зверталась щодо фінансування Миколаївської обласної варти у сумі десять мільйонів на квартал. Це десять мільйонів.
На квартал?
Так, це десять мільйонів на останній четвертий квартал.
Добре.
Колеги, ще є питання в когось? Можливо, колеги, ті, що онлайн з нами. Окремих питань по розпорядниках немає? Не бачу. Тоді пропоную ставити на голосування рекомендацію комісії щодо проекту рішення Миколаївської міської ради файл ес еф ай нуль нуль вісім джі кей про внесення змін до рішення міської ради від двадцять другого одинадцятого двадцять другого про бюджет Миколаївської міської територіальної громади на двадцять третій рік. Рекомендувати винести на розгляд сесії, сесії рекомендувати підтримати. Будь ласка, поставте на голосування.
У мене не висвітлиться. Якщо достатньо, то достатньо. Якщо ні, то тоді щось не спрацювало.
Мгм. Так, колеги, будь ласка, доголосуйте, хто ще не проголосував.
десять десять.
Всі проголосували? Тоді, Оля, за-, закінчуйте голосування.
Голосувало дванадцять, прийняло десять.
Так?
десять за, рішення прийнято.
десять за, рекомендація прийнята.